В Ізраїлі відбуваються минулого тижня і початок цього тижня цікаві події, якщо можна так їх назвати. Сьогодні прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху звинуватив керівника Шінбет, це служба внутрішньої безпеки, Ронена Бара, що він без його згоди вів розслідування стосовно ультраправого міністра національної безпеки Ітамара Бен-Гвіра. Ну, там з'явилася інформація, що декілька місяців йшло розслідування щодо проникнення ультраправих елементів у поліцію в оточення от міністра Ітамара Бен-Гвіра. І Верховний суд в п'ятницю заблокував рішення, яке було прийнято минулого четверга Кабінетом міністрів Беньяміна Нетаньяху щодо усунення з посади голови Шінбета Ронена Бара. І зараз, до речі, хочу вам сказати, що Кабмін узгодив і звільнення генпрокурорки Ізраїлю. І ця ситуація, на мою думку, виглядає достатньо, ну, цікавою з точки зору, що, напевне, не все так добре зараз в Беньяміна Нетаньяху, якщо він починає боротися проти тих представників влади в Ізраїлі, які, напевне, скоріш за все, не поділяють його позицію і не схвалюють його дії.